Робимо ковбаску і ділимо на дві частини. Одну частину відкладаємо, а з другою працюємо. Ділимо тісто на 4 частини. Беремо один шматочок, розпласкуємо його і скручуємо в рулетик. Так само робимо і з другим шматком. Розплескуємо його і скручуємо в рулетик. Ми робимо 4 жгути. Прокачуємо їх, робимо, щоб жгути були довгі. Жгути мають 70 см довжини. Підкачуємо їх всіх, щоб вони були одинакові. У деку кладемо пергамент, ставимо посередині стакан, ложимо жгути один поздовж, другий жгут з другої сторони, третій ложимо на два жгути,